Всіх вітаю! Сьогодні мене діти відправили в магазин буквально за молоком, йогуртами, апельсинами та цукерками. Ну, зараз я вам в сільпо покажу, які є знижки саме по цим позиціям. Багато не буду я там знімати, а покажу вам все, що зараз можна, до якого числа там є акції і де можна заощадити. Тому поїхали!
Ну і ось я вже в сільпо. Перший відділ – це фрукти, і подивимось, які ж тут зараз є знижки. Фруктів тут не дуже багато, тому починаємо з груші. Груша зараз 109 гривень за кілограм, мінус 15% знижка. Далі яблука Айдаред 47 гривень за кілограм, Ред 49 за кілограм. І на цьому тут все поки зі знижками. Виноград 139 гривень, зараз теж зі знижкою. Ківі кошик 89 гривень за кілограм тут в цьому кошику. Та апельсини, за чим я і прийшла. Зараз вони 51 гривня 99 копійок за кілограм. Я їх взяла і зараз відправляюсь в молочний відділ. Тут, звісно, продукції вже побільше, дуже багато позицій, тому я зараз дивлюсь на йогурт ось такий Галичина, абрикос або персик у мене малі полюбляють. Коштує 30 гривень 49 копійочок, це до 1.04 буде ця акція. І далі мене ще привернула увагу ось такі величезні йогурти за 50 гривень 99 копійок, але було вказано, що тільки персиковий. Інші смаки йогуртів були не за знижкою, тому персиковий я не знайшла і повертаюся за цією абрикоскою. Від фірми Галичина беру дві штучки. І все ж таки перегляну ще, які тут є акційні йогурти та інші товари. Ну і ось ціла поличка йогуртів яготинських, 33 гривні. Ця акція буде діяти до 26 березня. Йогурти Дольче 35 гривень, теж ціла поличка. Далі в акції зараз є ось такі йогурти за 46 гривень. Сирки глазуровані по 13 гривень, знижечка 15%. Лекер 44 гривні, 20% знижка. Локомоко зараз теж 14 гривень. Йогурти овечені по 39 гривень, теж зі знижечкою. 37 гривень ось такі йогурти. Мімімілка в пакетах 400 грам 23 гривні. Сир кисломолочний 9% ось такий.
за 57 гривень. Кефір повна чаша 34 гривні. Молоко ультрапастеризоване зі знижками зараз. Додому молоко я буду брати за 35 гривень 60 копійок без знижок. Вибираю ось таке молоко фірми «Повна чаша» і мені потрібно 2 пакети. Молоко зі знижками зазвичай не беру. Так, тут ще є за 89 гривень ось таке премія молоко. Далі 39 гривень. Це в нас теж премія, трошки менше літраж. Та Галичина 46 гривень, 48 гривень молокія та 44 гривни селянське молоко. Ось і все, що тут є зі знижками, можливо, щось не все розказала. Перейшла я тепер у відділ печива. Білосніжка здобна 80 гривень зі знижкою зараз. Наступні трубочки з пряженим молоком 95 гривень, ось такі. Деліція зі смаком апельсину, ось 55 гривень за коробочку. І вівсяне з насінням льону 70 гривень. Ну і поїхали далі за цукерками. Цукерки продаються на вагу і тут вказана ціна за 100 грам. Сендвіч вафельний зараз за 30 гривень. Несквік какао класичний 40 гривень за 100 грам. Цукерки Лайн 44 гривні за 100 грам. Львівський трюфель 40 гривень за 100 грам. Кіндер Bueno Міні 76 гривень. З молочним шоколадом і фундуком 115 гривень за 100 грам. Кіндер Міні з молочною начинкою 76 гривень за 100 грам. І нарешті я визначила, що буду брати ось такі тофікси за ціною 31 гривня 40 копійок за 100 грам. І ось вони мені обійшлися разом з кульочком 64 гривні 63 копійки. Ну і ось я все вже купила за своїм списком.
Так, ну і покупка моя 265 гривень, тому що зараз чеки вже не видають, а в електронному вигляді дають. То ось такі сьогодні ціни на молочку, тому можете щось десь заощадити, купуйте, приходьте. А я поїхала додому. Не прощаюся. Переходьте на наступні мої відео. Всім до нових зустрічей!